З С У почнуть отримувати новітні комплекси П П О, розроблені німецьким збройовим концерном Rheinmetall. Про намір розпочати відповідні постачання в Україну заявили у керівництві компанії. Йдеться про систему Skyranger тридцять п'ять, що створюється на базі застарілих танків Leopard один. Нині вона перебуває на стадії розробки, її передача українській армії має розпочатися наступного року. Поряд із нею З С У у дві тисячі двадцять шостому році отримають комплекси П П О Skynex. Про це заявив голова Rheinmetall Армін Паппергер. За його словами, Skyranger тридцять п'ять є революційним рішенням у створенні захисту від Б П Л А. Як пояснив Паппергер, новий комплекс може легко вражати Б П Л А незалежно від того, примітивний це дрон або розумний. Це більш сучасне та результативне рішення щодо легендарної самохідної зенітної системи «Гепард», випуск якої давно припинено. Щоправда, в Україні «Гепарди» зараз показують хорошу ефективність у боротьбі із безпілотниками та крилатими ракетами. І хоча «Гепард» має подвійну тридцятип'ятиміліметрову гармату, використовує радари та оптичні датчики для відстеження та ураження повітряних цілей, це все-таки технології тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Skyranger швидше відстежує цілі та поєднує в собі передові датчики і системи управління вогнем, що дозволяє працювати з мінімальним втручанням оператора. Rheinmetall вперше показав широкому загалу цей комплекс у вересні минулого року. Він оснащений гарматою Oerlikon K D G калібру тридцять п'ять на двісті двадцять вісім міліметрів, яка здатна вести вогонь боєприпасами з керованим підривом. Номінальний темп вогню складає тисячу пострілів за хвилину, ємність магазину двісті п'ятдесят два снаряди. Skyranger тридцять п'ять використовує спеціально розроблені боєприпаси, які містять в собі сто п'ятдесят два вольфрамові суббоєприпаси, що розлітаються на підльоті до цілі, створюючи смертельну хмару. Башта, що встановлюється на шасі Leopard один, містить основні елементи німецької стаціонарної системи П П О «Мантіс», яка оснащена чотирма активними антенами з електронним скануванням, які охоплюють горизонтальний кут дев'яносто градусів, та оптико-електронний комплекс, що надає здатність виявляти і відстежувати широкий спектр повітряних загроз, включаючи міні- і мікро-Б П Л А, ракетні та мінометні загрози, а також крилаті ракети.